Дівчатка, у цьому майстер-класі хочу показати вам англійську резиночку, яку я в'яжу багато років. Вона в'яжеться без накида, як зазвичай я бачу, в'яжуть з накидом. Зараз я вам покажу, як вона в'яжеться. Вона дуже підходить для шарфів, таких об'ємних. Вона така прям вся повітряна, така гарна, м'ягусінька така. Ну, мені дуже подобається, коли в'яжеш кардиган або шарф, гарно виходить. Навіть якщо у вас пряжа така грубувата, ця резиночка її зробить більш ніжнішою. Так, дівчатка, перший рядок ми завжди в'яжемо обикновенну резиночку. Одна лицьова, одна виворітна. Другий ряд ми пров'язуємо ось так, як я вам зараз покажу. Перша ми знімаємо, ось лицьова. Ми вводимо спицю не в оцю петелечку, а ось сюди нижче, ось сюди, дівчатка, бачите? Ось сюди ввели, пров'язали обикновенну лицьову, виворітна сама обикновенна. Знову не сюди вводимо, а нижче на рядочок. Виворітна, знову на рядочок нижче, виворітна, на рядочок нижче, виворітна, на рядочок нижче, виворітна. Я думаю, це зрозуміло. І так в'яжете до кінця рядочка. Я зараз з вами пров'яжу. Получається, що у нас рапорт складає дві петельки, а у висоту два рядочка. От і остання. Розвернули свою роботу, так? Так, дивіться, тут вона у нас була лицьова. На цій стороні ми в'яжемо виворітну, а лицьова, та, що була виворітна, ми в'яжемо на рядочок нижче, да? Знову. Тобто точно так, як ми в'язали з вами перший рядочок. В'яжеться дуже швидко, легко. Мені здається, навіть ті, хто в'яже так тугувато, для них ця резиночка буде як знахідкою. Зараз дов'яжу. Цю резиночку я, мабуть, в'яжу з 8 років.
Ось що у нас виходить. Дуже м'ягусінька, дуже пластична, об'ємна, гарна англійська резинка. Якщо вам сподобалось, дівчатка, ставте лайки, так я буду знати, що вам сподобалося. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал.